Двушка з легкістю може стати ідеальним житлом як для пари без дітей, так і для сім'ї з дітьми-підлітками. Власники часто задаються питаннями, чи варто жертвувати повноцінною спальнею на користь вітальні, чи можна знайти місце для вбиральні і чи обов'язково об'єднувати санвузол з ванною. Сьогодні разом з професійним дизайнером Анастасією Кисельовою розглядаємо функціональні варіанти планування двокімнатної квартири в блочному будинку серії копе. Експерт Максим Джураєв коментує нюанси перепланування. Анастасія Кисельова, архітектор, керівник студії інтер'єру про дизайн. Кожен новий проект для професіонала – це перш за все нові знайомства, натхнення і цікаві відкриття, а ідеальний інтер'єр – простір, продумане до дрібниць, в якому людина може не замислюватися над своїми рухами і діями. Коротка інформація. Будинок серії копе, абревіатура. Копе означає компонувальні, каталожні, об'ємно-планувальні елементи. Житлові будинки цієї серії мають 6 модифікацій, в найбільших кількостях побудовані в районах Північне Бутово, Коньково, Ясенево, Кунцево, Філі, Строгіно, Мітіно, Останкіно, Мар'їно, Пратєєво, Оріхово-Борисово, Центральне і Південне Чертаново. У Київській області будинки серії копе побудовані і будуються в містах Подільськ, Люберці, Голіцино і Воскресенськ. В регіонах України ці будинки не будувалися. Головний недолік конструкції – неможливість робити отвори у внутрішніх несучих стінах. Варіант 1. Для сім'ї з двох осіб завдання – створити максимально комфортні умови для проживання сімейної пари, передбачити місця для зберігання, облаштувати кімнату для прийому гостей, розмістити в санвузлі велику ванну і пральну машину. Рішення: у двокімнатній квартирі сімейна пара може розташуватися дуже комфортно, використовуючи кожну кімнату за призначенням. Практичніше залишити спальню і вітальню ізольованими навіть без перепланування вдалося передбачити багато місць для зберігання. В спальні зробили повноцінну гардеробну кімнату, в коридорі розмістили велику шафу для верхнього одягу та взуття. У даному варіанті перепланування торкнулися ванної кімнати, її об'єднали з санвузлом. Тепер на 4-6 квадратного метра можна встановити пральну машинку з фронтальним завантаженням, шафа для зберігання побутової хімії і водонагрівач в ніші. Розмір раковини також порадує господарів. У квадратній кухні встановили кутовий кухонний гарнітур з комфортним робочим трикутником. Між плитою і раковиною є достатній простір для готування. Під стільницею між раковиною і холодильником ідеально встане посудомийна машина. Плюси і мінуси: всі кімнати в квартирі ізольовані, це безсумнівний плюс. Великий кухонний гарнітур буде радувати господиню і ще залишиться місце під великий круглий стіл. Передбачено багато місць зберігання шафа. Гардеробна, у ванній кімнаті є всі необхідні меблі та техніка. Основний недолік – вузький і темний прохідний коридор в кімнати. Варіант 2 для сім'ї з двома дітьми шкільного віку.
Завдання – організувати комфортний простір для сім'ї з двома дітьми без перепланування, передбачити достатню кількість місць зберігання для всіх, облаштувати спальню для батьків, дитячу і кухню для прийому гостей. Рішення: пропонуємо віддати найбільшу кімнату дітям з віком, їм хочеться більше свободи і особистого простору. У дитячій достатньо місця, щоб розмістити два односпальні ліжка, зробити великий стіл біля вікна, поставити місткий шафа і спортивний комплекс. У маленькій кімнаті облаштували спальню батьків. Тут ідеально встало двоспальне ліжко і невеликий робочий стіл. Його ж можна використовувати як туалетний столик. У меншій кімнаті спальня батьків. Системи зберігання розмістили в кожній кімнаті і в коридорі. У спальні шафи або стелажі для книг можна встановити біля стіни з входом, щоб заощадити місце. Розмістіть полку також над дверним прорізом, щоб облаштувати повноцінні спальні для дітей і батьків. Довелося пожертвувати вітальні і функції. Тепер виконує кухня, для цього зробили затишний обідній куточок з м'яким диваном. Частину верхніх шаф прибрали, щоб встановити телевізор. У ванні розмістили вузьку пральну машину обов'язково з вертикальним завантаженням. Плюси і мінуси: у батьків і дітей є окремі кімнати, вдалося встановити достатню кількість місць для зберігання. У кухні є зона для прийому гостей. Безсумнівний плюс в тому, що не треба узаконювати перепланування, основні мінуси – відсутність повноцінної вітальні, невелику ванну і вузький коридор. Варіант 3. Для сім'ї з однією дитиною. Завдання – спланувати простір для сім'ї з дитиною, облаштувати зону вітальні з диваном і телевізором, зробити повноцінну спальню для батьків. Рішення: у будинку серії копе можливості перепланування вельми обмежені. В цьому варіанті пропонуємо перенести перегородку між коридором і кімнатою. З'явиться можливість облаштувати невелику повноцінну спальню для батьків з вікном і прохідну зону вітальні. Велику кімнату трохи зменшили, щоб зробити гардеробну для зберігання речей. Також в кімнатах помістяться шафи для одягу та особистих речей. У зоні передпокою зробили шафку для сезонного одягу, як і в попередньому варіанті, ванну кімнату не стали об'єднувати з санвузлом, тому можливості по розміщенню систем зберігання в приміщенні обмежені. У кухні можна поставити великий прямокутний стіл і тут же приймати гостей. Плюси і мінуси: окрема дитяча і повноцінна спальня. Великий плюс є зона вітальні, де може збиратися вся сім'я. Передбачено достатньо місць для зберігання шафи, гардеробна, недоліки планування, маленька ванна. Коментар експерта. Ми звернулися до Максима Джураєва, фахівця з узгодження перепланувань в Києві, щоб докладніше дізнатися про підводні камені, які можуть чекати власників квартир з незручним плануванням. Якщо ви зважилися на ремонт по одному з варіантів, то думка професіонала буде дуже до речі, майте на увазі. В інших містах вимоги за погодженням перепланування можуть відрізнятися. Максим Джураєв, фахівець узгодження перепланувань, випускник МСУ, працює в архітектурно-проектному бюро 1, керівником напрямку зі зв'язків з партнерськими організаціями. Максим консультує по складних випадках перепланувань в Києві вже більше 10 років. У квартирах в будинках серії копе майже всі внутрішні стіни несучі, це істотний недолік, який унеможливлює кардинальне перепланування, зате всі переноси несучих перегородок можна узгодити без проблем. У першому і третьому проєкті є суттєві зміни: об'єднання ванної та санвузла, перенесення стіни, їх треба буде узаконити. Не забудьте також, що в оновленій ванній кімнаті потрібно буде зробити гідроізоляцію. Другий варіант відрізняється від початкового тільки наявністю вбудованих шаф. Таку перепланування можна узгодити в повідомному порядку.